А далі поговоримо про тил, про Черкаси. З нами Анатолій Бондаренко, міський голова міста Черкаси. Вітаю вас, пане Анатолію.
Вітаю.
А, пане Анатолію, розкажіть нам оперативну ситуацію в місті зараз, що відновлюється, над чим працюють і взагалі як в Черкасах живеться.
Е, живеться нормально, завдячуючи нашим Збройним силам, територіальній обороні, правоохоронним органам. Е, ну, зрозуміло, що е, ворог вдарив по об'єктах критичної інфраструктури в Черкаській області. На сьогоднішній день е, обмежене електропостачання, е, не ходить електротранспорт у місті, е, є аварійне відключення повністю фактично по мікрорайонах, але місто живе, місто працює, місто робить все можливе для того, щоб забезпечити нашу українську перемогу.
Про енергетичну, про ситуацію з енергетичною кризою, вона по всій Україні. А що з транспортом? Наприклад, я вам про Київ можу розказати. В нас тролейбусів поки немає, ходять тільки автобуси. Черкаси як вирішує цю ситуацію?
Тролейбуси також не ходять, виключно курсують тільки маршрутні автобуси. Немає сьогодні достатньої кількості потужності, щоб запустити електричний транспорт.
Забезпечення генераторами об'єктів критичних, лікарні, ну, школи, садочки зараз, я так розумію, на онлайн навчання переведені, ну, але...
Садочки працюють у місті повністю, садочки працюють, школи зараз на канікулах. Декілька днів подивимося, що будемо робити. Значить, що стосується інших об'єктів, більшість об'єктів забезпечено генераторами, але, на жаль, такої потужності генератори, щоб забезпечити роботу водозабору, інших об'єктів, їх просто не існує, щоб подати достатньо живлення, щоб працювало. Але максимально працюємо, робимо. Зрозуміло, коли відбулося якраз відключення, то декілька генераторів включали і забезпечили роботу критичних об'єктів.
На випадок форс-мажорів ми всі розуміємо, що це буде дуже нелегка зима. Ми знаємо, що ну, Росія залишається Росією, на жаль, все ще в цьому світі. А як готуєтеся? Пункти обігріву, там точки, обіцяли зробити точки з Wi-Fi на випадок зникнення зв'язку і, я не знаю, генераторні пункти, щоб люди могли прийти, зарядити там якісь телефони, щоб зв'язок тримати.
Працюємо, є відповідний алгоритм по першому плану, по другому, по третьому. Що стосується точок Wi-Fi, це, напевне, найпростіше питання, якраз, щоб завести генератори і зарядити телефони. Цим, цих проблем немає, в цьому проблем немає. Що стосується пунктів обігріву, також працюємо, заготовляємо якраз і відповідну кількість пального, і відповідну кількість дров. І, ну, в разі надзвичайної ситуації є певний план, і будемо діяти за чітким алгоритмом.
А, ще теж цікаве питання, і як тоді сповіщати людей про повітряну тривогу? Бо ви теж знаєте, що якщо електрики немає, то мобільний зв'язок зникає поступово, але його теж немає. Я не знаю, чи пробиваються сповіщення від Де Ес Ен Ес у випадку відсутності навіть там мобільного зв'язку. А Київ готує такі, ми їх називаємо машини тривоги, будуть їздити і сповіщати, що от повітряна тривога, прямуйте в укриття. Черкаси як будуть вирішувати це питання?
Є машини, є у нас і машини тривоги з гучномовцями, які будуть задіяні в разі надзвичайної ситуації. І зрозуміло, що і сирени будуть працювати, тому що є і живлення в них, генератори працюємо. Ну, працюємо так, як вся Україна. Ви знаєте, краще одну зиму замерзнути і перемогти окупанта, але бути вільним, бути європейцем.
А слухайте, Анатолію, а як черкащани готова, ну, привчилися до заощадження електроенергії? Я вам теж можу за Київ розказати, що кияни, наприклад, вони були готові каменюками шахіди іранські збивати десятого жовтня, але от трошки світло прикрутити було важко. Ну, дуже важко йшла ця нам історія, поки не почалися віялові відключення.
Ви знаєте, так як українці, ми ж українці, ви розумієте, основне питання, коли не стало світла, і потім, коли почали його подавати, основне питання в жителів міста було, чому у сусіда вже світло горить, а в мене ще немає. Це основне питання. Ну, українці, вони завжди відрізнялися юмором таким, гумором, і нічого страшного. Вони не питали, що там е, ракета, ракетний удар чи загроза шахідів. Вони питали, чому у сусідів на сьогоднішній день є світло, а в нас немає. Це основне було питання, якраз коли відновлювали електроенергію. Ну нічого, все відновили, працюємо. Зараз відключаємо, прийняли рішення відключати повністю мікрорайонами, щоб не виникало питання, чому у сусіда світло горить, а в мене немає. Отак і працюємо. Виключаємо мікрорайонами, жителі знають, які ці мікрорайони, з розумінням ставляться до цього, готові терпіти, але готові бити окупанта до кінця.
Угу. Це з окупантом якось легше. Тобто люди, ну ви самі сказали, що українці їм легше бити окупанта каменюкою, ніж оце економити світло. Стосовно вуличного освітлення і безпеки на дорогах, ви коли вимикаєте мікрорайонами, залишається вуличне освітлення чи, наприклад, так як в Києві, геть нічого?
І, на жаль, вуличне освітлення не працює повністю.
Угу.
Вимикаємо все повністю. Пробували перві дні і вимкнулися світофори, зараз світофори працюють, а все інше не працює. Не працюють ні вивіски магазинів, ні підсвітка пішохідних переходів. Тобто фактично повне аварійне.
Відімкнення. Угу. А з безпекою на дорогах як це? Дотримуються черкащани швидкісного режиму, там пішоходи вдягають яскравеньке?
На жаль, на жаль, збільш-, збільшилася кількість аварій, і це, напевне, не тільки в Черкасах. Тут потрібно сказати українцям, що не потрібно спішити, потрібно бути уважними, тому що в темну пору року надзвичайно важко кермувати і, можливо, потрапити в аварійну ситуацію, збити, не дай Бог, збити пішохіда і, не дай Бог, самому наразити себе на небезпеку.
Угу.
Так що так працюємо, нічого страшного. Це не найгірше те, що могло трапитися з нашою країною. Найгірше це там, де наші хлопці на передовій захищають нашу країну.
Анатолію, стосовно оплати комунальних послуг, як з цим в Черкасах? Ті, в кого є можливість, платять, не платять, і як це відбувається?
Ви знаєте, в цілому я повинен сказати, що достатньо великий відсоток проплат за дев'яносто. Так що я дякую жителям міста Черкаси, які разом з нами сьогодні кують цю перемогу в тилу.
Дякую і вам, дякуємо черкащанам. Анатолій Бондаренко, міський голова міста Черкаси, був з нами на зв'язку і говорили про оперативну ситуацію.